Всім привіт, друзі! Дуже часто ми не розуміємо інших людей із-за того, що ми насправді не розуміємо себе. Ми не знаємо, хто ми є насправді, що нам подобається, що ні, яка наша ціль в житті, куди б ми хотіли б рухатися, що робити далі. Ми не відчуваємо своє тіло, не відчуваємо себе в цьому світі, не отримуємо задоволення наповну. І це все праця над собою насправді, щоб прийти до цього і зрозуміти себе, хто я є, для чого я тут, як мені жити в цьому світі, щоб бути щасливою людиною. Дуже часто ми свій фокус уваги переміщаємо від себе до іншої людини, на іншу людину. І живемо поглядами, мріями іншої людини. А кожній людині треба звернути увагу на себе, фокус уваги звернути на себе, щоб зрозуміти, хто я є в цьому світі. І коли ти вже наповнишся собою, зрозумієш, хто ти є, будеш давати уваги собі, собі всередині себе, тоді ти із наповнення будеш хотіти це давати іншим людям. Дуже часто люди, яким уже якби за 30, за 40, вони задумуються над своїм життям і не розуміють сенс свого життя, смисл життя. І задають такі питання. Насправді ці питання треба заспокоїтись і задати самій собі ці питання. Спитати себе, що я хочу на даний момент, що мене влаштовує, що не влаштовує. Як би я хотіла б чи хотів би себе почувати в тій чи іншій ситуації. Не боятися висловити свою думку. Це насправді праця над собою. І з цього починається шлях розуміння себе, з розкриття себе, не когось, а себе. Кого цікавлять такі питання, запрошую до себе на свої консультації, сесії, і ми будемо розбиратися з цими питаннями для того, щоб жити щасливо кожного дня. Прокидатися зранку і дякувати за те, що я живу. Бо мені хочеться жити, бо мені подобається жити, бо я знаю, для чого я живу, бо я кайфую від того, що я живу.